Так, доброї ночі. У нас турнір. Четвертий день. Продовжуємо турнір без лікування. Тож, поїхали. Так, шакал по центру. Ну, досить таки несподівано. Кого-кого, а його я не думав, що зустріну. Так, і що у нас тут з командою? Та я думаю, можна грати. Поїхали. Так, ну, жовтих немає, звісно. Жовтих немає. Давай зробимо тоді червоний кристал тут. І будемо трохи тут чистити полянку нашу. Так, і що тут шакал п'є? Скільки на зламах? 578. Чудово. Ось і жовтий кристалик знайшли ми. Давай ще ось так трієчку. Давай шакала заблочимо. І зробимо ось так от зарядку Кедмана. Щоб його вдарити. Ага. Давай так. Ой, щоб зробити зарядку Кедмана, щоб вдарити Гріма. Так, а тут що у нас? І що, трошки не добили ми Гріма. Це погано. 12. Я в шоці. Я в шоці, якщо чесно. Начебто і взривати не хочеться жовтий. Ну, давай тут спробуємо знайти щось. Нічого, щось не йде. В лісю є хід, але в лісю нас не влаштовує. Ну давай, добре. Бити там зараз побачимо, що тут буде. Так, підріже нам ману, звісно. Окрім Грега. То візьмемо ось так Грега, зарядимо своїх жовтих і спробуємо з Кедманом щось зробити. Давай ось так спочатку. А ну ще так. Так, чинить супротив. Окей. Окей.
Так, не хочеться мені заряджати лісюшку. А вона сама заряджається якимось чином. Так. Ну давай, міньйон, вдар в Кедмана. Ні, він в лісю вдарив. Окей. Качка покинула чат. Так. Щось тут нібито і добре, і не дуже. Нарешті. Так, головна проблема зникла. Все тут витягнули ми. Чудово. О, тут цікаво. Тут у нас скло. Як ми їх будемо блочити? Та певно ніяк. Вони і пробиття мають. І що я їм тут можу зробити, я навіть і не знаю. Та і нема кого поставити так. Добре, давай сподіватися тоді на камінь. Поїхали. Так, ну одразу зробимо кристалик, звісно ж. Там жовті склалися в нас. Давай синіх ще зробимо. Ого, оце ми так запустили, комбо так запустили. Ага. Лісю перший удар витримала. Давай тут сходимо ще. Будемо теж кедманом бити. І крутити тут поляну, поки можемо ще, поки нас всіх не вбили тут. Так. Зараз грім вдарить. Давай так. Грім і Кедман зараз, я думаю, мінус 2 зроблять. Ні. Поки витримали. Окей. Давай тоді ось так. І знову Кедман б'є. Так, ну давай спробуємо каченя сюди повісити. На себе так закине. Ні, заблочився кличок, нічого собі. А ну давай, одна лісю. І та заблочилась, дивно. Так, цю ми поки притримаємо, давай зробимо таке комбо. Зараз Кедманом будемо бити трошки.
Так. І зірвемо, поки вони заблочені. Ага. Так, одна лісю покинула чат. Давай ось так от зеленими прокинемо. У нас є зарядка Кедмана. А ну давай спробуємо лісю сюди вдарити. Так. І давай спробуємо лісю і тут і добити, може, якось. Ну, трошки. 24. Ой, як же боляче. Так. Ну давай. Стоп. Живемо поки. А ну, міньйон. <laughs> Ні, ну це бій на мільйон. Чудово. Поїхали далі. Мавпа підходить. Так. Давай комбим одразу. Так. І ну давай ще раз покомбим трошки. Давай, начебто кристалик в нас є зелений. Так. Давай спочатку трієчку зробимо. Ага, ні з кого лісю не здиспелили, так? Ого. Ото тикани були. Давай ось так спробуємо. Давай ще раз так. І давай ось так спробуємо. І тут все ж таки зарядимо ми Кедмана нашого. Ага. Доб'ємо мавпу і сходимо знову зеленню. Так, Кедман знову зарядився. Давай їхнього спробуємо добити і зібрати кристалик, так. І ось так. Ай, лісю буде бити. З гормиком. Це погано. Угу. І все. І каміння тут немає. В мого щось Кедмана немає корішків. Угу. Ну і що тут? Нічого не зроблю вже.
Ну, скільки тичок, скільки там в тебе? 20% викликати той шип. Ні разу. 4 тички поспіль. Ні разу. Ну, давай спробуємо жовтий прокинути, може щось ще складеться. Так. Ну, тут, я думаю, лісю доб'є зараз. Ну так. Погано. Погано і що? Давайте викупимось. Давно цього не робили. Поїхали. Команда мені все ж таки подобається. Може, десь і я там наплужив в тому бою. Але нічого страшного. Так би мовити, не обідніємо, ні? Давай ось так зробимо. І будемо запускати комбо, певно, таким чином. Так. Ну що там вистачає, Боріло? Вистачило. Тепер блокуємо качку. І поки почекаємо, я думаю. А ну, качка перекинь на когось. На Келео. Чудово. Чудово. Так, давай тоді Келео доб'ємо. Там ухиляння працює, окей. Давай спробуємо заблочити. Ага, заблочили ми собі лісю. Ага. Ну, давай ось так. Окей. Зробимо такий хід. Зараз нам лісю трохи зріже мани. Робимо швидко так, тому що нам потрібно зарядка лісю до ульти кальо. Бо буде потім печально все. Ну і сподіваюся, що там міньйон буде працювати по потрібній цілі для нас. Так. Ну, я думаю, тут ми кальо контролюємо, ні? Давай ось так зробимо. Все, вистачило всім. Чудово. Так. Цікаво. Три коляна. Шкода, у мене грегів немає стільки. Я б три грега поставив би, то приколовся би трохи з них. Ну добре, поїхали. Начебто там коля не блочиться. То спробуємо щось зробити.
Давай спробуємо тут кристалик знайти. Може, під'їде ще жовтий? Не під'їхав. Погано. Погано. Давай тоді тут піднімемо трошки. Зробимо одну трійку. Давай тут ось так зробимо. Спроба добити. Спроба добити не увінчалась успіхом, але все ж таки там трохи ми щось зробили. Тепер одразу беремо жовтих, блочимо цих. Заблочились чудово. Давай ось так. Ага, трохи покомбимо ми. Давай Ферранто ми теж заблочимо його. І зробимо ось такий хід, поки там всі під блоком. Будемо вбивати цю мавпу дурну, бо від неї тільки одні проблеми. Так. Ну давай, Ферран, перекинь на когось. Ну, добре, залишився, то й залишився. Нема проблем. Так. Чесно кажучи, щось я з цієї оборони більше боявся. Що три коляна ультануть і все. Але нормально. Тут ми витягнули. Ось такий день був сьогодні. І ми 4000 місце. Думаю, більш-менш. Добре. Оборону зараз покажу. Оборона в А вийшла 2 години тому, ні? Цікаво. Але так, в натяжечку була в Б. 3 дні в Б була. Ну, подивимось. Завтра останній день. Побачимо, як відіграємо. Всім на добраніч.